Дякую, пані Вікторія, дякую, пані Ганна, пані Олеже, що запросили. І я б що хотів сказати, ви сьогодні, коли до нас зверталися, ви так нас якби ставили як, ну, ніби супервайзера з боку як фінансового регулятора. Але я хочу звернути вашу увагу, що ви для нас ще є і партнером. В якому сенсі? В фінансовому ринку зараз дуже популярний і модний в всьому світі сегмент це E S G, сталий розвиток і Green Bonds. І комісія є активним учасником розвитку цього всього.
І підприємства, які якраз зменшують викиди і отримують можливість випускати ці Green Bonds. Тому ми тут з вами якби не просто як якісь вертикальні стосунки маємо, що ми там наглядаємо за корпоративним управлінням, тут я теж погоджуюсь з паном Павлом, що все гарно і це дійсно приємно бачити. А я хочу ще сказати, що ви велику справу робите і для розвитку фондового ринку, тому що чим більше буде у ваших клієнтів, які втілять ці проекти, тим, тим більше буде потенційних наших клієнтів, якщо так можна сказати, які прийдуть потім до нас для випуску зелених облігацій, що дуже е, якби, ну, потрібно зараз.
Тому що саме ось такі інструменти, швидше за все, будуть основними джерелами для відновлення нашої країни. І наші міжнародні партнери це дуже часто заявляють, і вони від нас вимагають якомога швидше прийняти всі ці нормативні документи, щоб все це працювало. Тому що саме в такі інструменти західні партнери найлегше інвестують, вони найзрозуміліші. І от якраз компанії, що зменшують викиди, для них йдуть в першу чергу.
Тому я хотів би подякувати і звернути увагу, що ми тут, ну, on the same page.